Друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Ну що, ось о, нові леміхи. Ось о, що стало старими. Одламав. Я вже задовбався їх ламати. Вони ламаються, це капець якийсь. В общем, що? Цей лопнув, не знаю як, цей наварював. Воно, виходить, польові доски йдуть в рівні з леміхами. Поняли? І ось гляньте, от леміш, бачите, дивіться. От воно все йде отак в один. Не знаю я, що йому робити. Чи треба отут зрізати ті самі оці часті, що прикручуються, чи отут польові доски, це все відрізати заново, зрізати його, заново його вварювати, чи що робити. Я просто вже реально не знаю. Може, в кого таке було, ви мені, будь ласка, підкажіть, що в такій ситуації робити. Ну реально вже задовбало, короче, ну, блядь. Зараз ось купив нові леміхи, зараз попробую такі ось. Отак вони виглядають. Зараз я їх ось сюди поставлю, і ми подивимося, як вони будуть себе вести на цьому ж самому місці. Так, ну вроде по болтах вже підходять, бачу, вже хорошо. Тобто, ну. Купив вже сразу болтів, бо ви ж самі розумієте, ці болти один раз открутив, все, другий раз уже ти його, блядь, не закрутиш, уже треба крутити. Куча ключів, блін, куча всього, воно не відкрутиться. Я вже з гайковертом крутю, бо, ну, другого варіанту немає. Також ж взяв гаєчки теж. Не знаю, може, на цю заміну хватить. Так, я ж хоч ці купив, да? Та вони. Пісня, йо. Песенка. Тут, а бачите, щось дирки трошки іначе якісь. Так все хорошо, а тут щось дирка іначе якась. Блять, не залазить, ё-моё. Що воно це? А тут буде виглядати. А тут буде отак. Тут якось красивіше зроблено, там трошки хуже. Ну, в общем, що, зараз. Не знаю, дуже вам процес показувати не буду, бо це зараз поки розберу, поки що. Тільки буде щось інтересне, сразу буду вам показувати. Все, поїхали, розбираю. А, і ще хочу попробувати. Якби оці штуки, вони дуже, реально дуже завернуті. Оці штуки дуже завернуті реально. Їх треба чуть-чуть, щоб вони були вигнуті сюди. Я зараз буду пробувати, зараз знайду якусь трубу, якусь херню зараз придумаю. Зараз буду пробувати їх чи прогрівати, якось вигинати. Вони дуже завернуті.
І воно якось, блядь, по-дебільному зроблено. Чи то може все із-за леміхів, що леміхи погано лізуть, і воно ото землю горне, воно ні хрена його не зрізає. Вроде би і плуг нічого, вроде би рівненький, ну оце, блядь, оці бока. І, ну, блядь, ну все, гляньте, воно тупо йде все в рівні, гляньте, леміх іде вместе з цим, з долотом. Ну як воно, блядь? Ой, з цим, з долотом кажу, з польовою доскою. Ось, тут аж виступає, гляньте. Тут ось оця часть, ось о, железяка, а ось о леміх. Ну як воно, блядь? Ну хто це його, сука, робе, блядь? Хто його робе, блядь, оце? Вони оце коли його на заводі роблять, вони взагалі бачать, що вони роблять? От як. От, блядь, вроде би купив, вроде би і плуг був, все нормально там, ну, блін, ну хіба воно оце так должно бути? А? Ну, може хтось мені написати, чи твіти, чи я не знаю, чи. Получається, ці люди, що роблять ці плуги, вони на них не пахають. Вони не знають навіть, як воно робить і що взагалі відбувається в полі. А я оце купив і тепер, блядь, оце їбешся. Воно ж вічно гроші зекономиш, так і думаєш, та ні, ти що, грошей немає, щоб собі купити там. Или ж там якийсь Квернеланд купити, там, или якийсь ПЛН взяти. Ну, вічно грошей немає, коротше, думаєш, та ні, ну що я бомет, у мене колись був бомет. У мене був колись бомет оригінальний. От реально оригінальний був. Він пахав так, що це було взагалі капець. Я з ним проблем не мів. Ну я його продав з трактором. А тоді думаю, ну нахер я буду переплачувати, ось куплю, в мене ж бомет був, блядь. І типа буде огонь. Ага, ось купив, блядь, добрий день. І давай, вже, блядь, третя пара чи друга пара леміхів. І воно ото. Та я не, друзі, я не знаю, короче, поняли. Я поки місь без поняття, як воно должно бути, що воно должно бути. Зараз будемо крутити, буду розбиратися з ним і все остальне. Так що, поїхали. Та, друзяки, ну що, показую. Все, установив цю апаратуру. Все поприкручував назад. Ці штуки теж поприкручував. В общем, що, зараз будемо пробувати, як воно буде працювати, я не знаю. Гайковерт обов'язково беру з собою, бо, блядь, я той раз не взяв. Крутив оці гайки, мать би їх три рази, болти ушатані, гайки підбиті. Оце одну цю подкрутиш, минут 5 треба проходити, щоб открутити, блядь, воно все закусює, зажимає. Ну, в общем, що, все, в принципі, поставив, вроде би все поприкручував. Все поки держиться. Ці штуки не вигинав, нічого, отак як є, поставив. Та й все, так воно все це діло виглядає.
Я не знаю, ви пишіть коментарі, буде робити. Я ще подивлюся, може, треба буде зрізати оцю часть, ось отут отей крайочок отак. Поняли? Чи може не треба його зрізати? Ви мені обов'язково напишіть, що з цього вийде взагалі. Чи його треба зрізати. Поняли? Бо воно виходить, типа перехват буде сантиметра 3. Я не знаю чого, вони трошки длиннее, ніж ці. Може, вони такі й должні стоять, стандартні, поняли? Ну, по этому самому, то зараз. Ось гляньте, який перепад, ё-моё. Гляньте, який перепад. А було в рівні, а було так, пам'ятаєте, було отак. І так само тут ось до носка, гляньте, який перепад. Отам вона. Тобто, ну должно ж воно якось так же ж бути, по ідеї. Ну, а там я не знаю. Може, щось мені підкажіть, може, я що-то неправильно роблю. Захват 3,30, ну, виходить, леміхи таке, як на 35. Захват, блядь. Короче, убирати їх чи не убирати, не знаю. Зараз виїжджаємо на огородик і зараз попробуємо все це діло. Так, ну що, поїхали.